В ефірі MedvynTV «Громада сьогодні». Тиждень подій і рішень. Коротко про головне. 22 червня відбулося прощання з загиблим захисником Сергієм Березюком. Співчуваємо родині героя та розділяємо біль втрати. Також цього тижня громада об'єдналася для допомоги іншому воїну. Організовано доставку важкопораненого захисника додому для реабілітації. Захисник, який під час бойових дій втратив кінцівку та частково зір внаслідок контузії і тривалий час проходив лікування на Івано-Франківщині, повернувся до своєї родини, де тепер зможе відновлювати сили у рідних стінах. Окрему подяку громада висловлює водієві Олегу Сафронову. Він подолав непростий шлях та провів за кермом понад 22 години, аби якнайшвидше привезти воїна додому. А біля будинку воїна працівники комунального підприємства «Медвин Інвест» встановили пандус з поручнями, адже у нашій громаді переконані, турбота про захисників – це не лише обов'язок, а справа честі. Ця історія – яскравий приклад єдності, турботи та вдячності, які мешканці спільноти виявляють до тих, хто захищає нашу незалежність. 18 червня відбулося засідання оперативного штабу з підготовки до опалювального сезону, де керівники закладів та установ громади, начальники відділів доповіли про вже проведену роботу та наступні плани щодо підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. Добровільний пожежний підрозділ громади продовжує розвиватися. Рятувальники отримали чергову партію допомоги від волонтерів та міжнародних партнерів. Допомога, надана благодійниками, є важливим внеском у безпеку громади та розвиток добровільного руху рятувальників в Україні. 21 червня в Медвинському ліцеї відбувся випускний вечір. В будинку культури учні, вчителі та батьки разом святкували завершення важливого етапу в житті випускників. У червні в селах Медвин і Щербашинцях проходили активні заняття для дітей у межах ініціативи «Активні парки. Локації здорової України». Під керівництвом координаторок Валентини Павленко та Світлани Заєць учасники брали участь у спортивних іграх, прогулянках та інших активностях. Особливо запам'яталась мотопрогулянка в Щербашинцях. Такі заходи сприяють здоровому способу життя, командному духу й активному дозвіллю. Сільська рада розпочинає роботу над важливим для життєдіяльності та розвитку нашої спільноти документом – статутом територіальної громади.
Шановні жителі громади, чому важливо ухвалити статут громади?
Бо це наша місцева конституція, яка враховує саме наші потреби, традиції та реалії. Статут – це правила нашого спільного життя, як ухвалюємо рішення, розпоряджаємося майном і бюджетом, захищаємо свої інтереси. Це не формальність, а основа прозорого і справедливого управління. Він визначає, як проводити громадські слухання, звертатися до ради, залучати жителів до управління. Це інструмент для розвитку демократії та зміцнення громади. Статут відкриває можливості для отримання інвестицій і демонструє зрілість територіальної громади. Ми хочемо створити його разом із вами, активними і небайдужими, і запрошуємо вас долучитися до робочої групи з розробку статуту. Ваша думка важлива. Розвиваймо громаду разом.
Отже, долучаймося до створення статуту і слідкуйте за подіями громади разом з нами. До зустрічі у наступному випуску.